Ну, снейк мене порадував, порадував. Довго 2 грама падає, тут глибина. Це вихід з каналу. Тут таке. Хто рибалить на бурштині, знає цю точку. Дуже дивно, що вона вільна. Ну, оп. <laughs> Ух, ще один такий. Дивіться, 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 дивіться. Йопересете, дивіться, який горбач. Yes! Yes! Оце так! Оце так, друзяки. Оце так. Ну, з цим я точно сфоткаюсь. Швиденько. Отакий. Друзяки, другий хороший. Дивіться, які емоції. Емоції переповнюють, друзі. Давно я не був на каналі, і ми хотіли сьогодні поїхати в Хом'яківку, але в Хом'яківці лід не розтанув, і ми вирішили їхати на канал. Ах, друзяки, дивіться, який хороший. Хороший окунь, друзі, хороший. Просто капець. <laughs> І знову ж таки клюнув на снейк від Wist. Бачите, фіолетовий. Дивіться, який розпушений. Гарний. Це дівчинка така плотненька, напевно, збирається нереститися, тому пливи. І давай нам ще більше окунів гарних. Ну, ви лайкос поставте, друзяки, лайкосик.